Ледве стримуючи сльози, актриса Олеся Жураківська розповіла про жахіття початку війни, а саме перебування в підвалі з дев'ятьма людьми півтора місяці в Макарівському районі. Як згадує актриса, я весь цей період спала одягнена і взута, тому що я постійно була готова вийти і бігти, якщо треба буде це робити, тягти на собі когось. А це дев'ять людей, двоє дітей, один чоловік і шість жінок, собаки і коти. Також поруч з будинком стояв заправлений автомобіль. Кожного дня Олеся виповзала з підвалу і перевіряла, щоб не розрядився акумулятор. В якийсь момент він таки розрядився, і вона його заряджала під обстрілами. І було дуже страшно. Я була готова в будь-який момент рятувати. Саме жахливе в цей період було скласти план, кого я в першу чергу буду виносити, якщо складеться така ситуація. Навколо мене рідні люди, і я думала, як я буду діяти. Ясно, що в першу чергу це були дітки. Це найжахливіше з того, що я пережила, бо зрозуміти, кого я буду тягти першим, я не могла, пригадала акторка. Також Жураківська розповіла, як підтримувала собі бойовий дух. Вона виходила в прямі ефіри, почала записувати поезію, а вірш Симоненка став молитвою. І коли закінчувалися сили, Олеся казала собі: «Народ мій є, народ мій завжди буде». Читала казки дітям в підвалі, проводила в ігровій формі школу молодого бійця, вчила дітей, як падати, як перев'язувати рани. Найстрашніше – це реакція дітей, коли вони не можуть контролювати страх і кричать і плачуть. Я казала, що це наші.
І, і стоїть моя Маруся і каже: Олеся, Олеся, скажи, Олеся, це наші, наші. Олеся, скажи, це наші.
В якийсь момент актриса таки зрозуміла, що це наші військові і як вони звучать, а тоді були зовсім не наші, це були російські солдати.